28 серпня поблизу Олександрії зіштовхнулися легкове та вантажне авто. Водій і пасажирка легковика загинули на місці. Подію прокоментували правоохоронці.
28 серпня 2024 року біля 11 години 15 хвилин на автодорозі Стринь-Умань Дніпро Ізварино на території Олександрійського району Кіровоградської області 31-річний водій автомобіля «Шкода Октавія», рухаючись зі сторони міста Олександрія в напрямку міста Знам'янка, на заокругленні проїзної частини допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де відбулося зіткнення з вантажним автомобілем МАН, який рухався в зустрічному напрямку. В результаті ДТП водій автомобіля «Шкода Октавія» та 38-річний пасажир вказаного транспортного засобу загинули на місці пригоди. Водій автомобіля МАН отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Олександрійської міської лікарні. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
На місце подій виїжджала і карета швидкої.
28 серпня 2024 року о 11:15 в Центр екстреної медичної допомоги міста Кропивницький надійшов виклик. Приводом до виклику дорожньо-транспортна пригода, яка сталася на трасі Знам'янка-Луганськ-Ізварине на виїзді з міста Олександрії. Є постраждалі. Бригада прибула вчасно, не порушуючи почасові показники. При огляді водія грузового авто МАН було діагностовано закриту травму живота, травму лівої кисті. Постраждалому надана екстрена медична допомога та доправлений в центральну міську лікарню міста Олександрії по вулиці Ярмаркова, 15.
Залучалися і рятувальники. Прибувши на місце виклику, бійці Олександрійського пожежно-рятувального підрозділу деблокували з легкового автомобіля тіла двох загиблих – чоловіка 92-го року народження та жінки. Наразі відомо, що загибла мешканка Олександрії.